Я буду тренуватися, одночасно будемо знімати відео про те, як знімати контент в спортзалі. Навіщо взагалі е, знімати контент зі спортзалу? Ну, типу, ми маємо розуміти, що заняття спортом – це дуже сильний е, тригер і дуже сильний гачок у вашому блозі, тому що е, ну, багато людей, ну, люди взагалі діляться на два типи, да? Ті, хто займається спортом, ті, хто не займається спортом. Ось якщо ви е, прям яскраво належите до однієї з цих груп, то у вас буде вибудовуватись вища лояльність. Але загалом я так собі розумію, що дев'яносто відсотків людей хотіли б цим займатися. Дуже мало людей, які прям щиро кажуть, та, типу, все, спорт це не моє, я буду там пити, я буду гуляти. Ні, ну, загалом всі хочуть займатися спортом, тому це дуже сильний крутий тригер, дуже сильний крутий гачок у вашому блозі, який може допомагати вам підвищувати лояльність. Чим більш естетичний, чим більш динамічний, чим більш гарне буде ваше відео зі спортзалу, тим краще. І тут є деякі нюанси. Зараз я почну розминатися і буду потрохи вам показувати ці нюанси, потім підключу свого тренера. Так, перше правило, яке треба використовувати для вашого більш такого естетичного та цікавого загального контенту, це знімати поменше вправ. Як би це не звучало. Ми всі хочемо, особливо тренери, коли знімають, вони знімають, щоб було там правильно виконувалась вправа, правильно була там якось виглядала м'язи чи ще щось. Насправді людям, які дивляться ваш контент в Інстаграмі, вони ж, ну, типу, взагалі не розуміють, там, правильна вправа чи неправильна вправа. Це не буде ніяк впливати на те, чи будуть це відео додивлюватись, чи не будуть. Тому що це, ну, зазвичай це виглядає достатньо нецікаво. Це просто людина, яка, ну, там, це просто фігура людини, яку видно повністю або наполовину, і це не дуже, типу, цікаво. Що вам треба знімати? Важливо знімати емоції між підходами. Ось це найважливіше. Коли людині тяжко, коли вона просто ходить, якісь дрібні деталі між підходами. Просто спробуйте це додати в своє відео, ви одразу побачите, наскільки вони будуть цікавіші і динамічніші. Другий найважливіший момент, який треба розуміти, коли ви знімаєте собі контент в залі, це система фіксації камери. Але, ну, звісно, в ідеалі це носити з собою штатив, якийсь нормальний, впевнений штатив. Але, знову-таки, це такий вже момент емоційний, чи будете ви не соромитися виставляти штатив навкруги себе і знімати собі контент. В мене дванадцять років досвіду відео, і я до сих пір не у всіх ситуаціях мені комфортно дістати там штатив, щось собі зняти зі сторони, тому для людей, які тільки там почнуть це робити, я думаю, що це дуже сильний такий емоційний бар'єр. Тому, звісно, ми будемо фіксувати, впирати наш телефон де тільки можливо. Будь-який кут, Будь-яка ділянка, на яку можна поставити телефон, е, ну, в спортзалі дуже багато різних тренажерів. Ви бачите, що тут дуже багато площ, дуже багато різних місць, куди можна поставити телефон і для того, щоб зняти собі кадр. Тому єдине важливо знімати себе так, щоб ви повністю влазили в кадр і навкруги вас ще було вільне місце для того, щоб потім можна було цей кадр там на монтажі приблизити і зробити саме той кадр, який вам був треба. Ось, не, тому що буде дуже часто, коли ваша там голова буде обрізатися або половина тіла буде обрізатися. Це абсолютно нормально. Давайте собі трошки більше повітря в ваших кадрах. І те, що дуже багато людей просто провтикують і не роблять, це робити близькі кадри, крупні кадри себе. Тобто навіть якщо ви себе знімаєте, поставте телефон десь близько, підійдіть біля нього, просто походіть. Або якщо у вас є камера два ікс, три ікс, на п'ятнадцятих айфонах є камера п'ять ікс, на них також знімайте обов'язково кадри. Звісно, їх треба вміти монтувати правильно, їх треба правильно між собою ставити, відрізати, все це робити. Саме для того, щоб навчитися правильно знімати, професійно монтувати на телефоні, в мене є записаний курс, посилання в описанні до цього відео, можете просто перейти за посиланням, прочитати програму і придбати, якщо хочете навчитися це робити професійно. Але це дуже важливо. Якщо знімати все тільки е, такими широкими кадрами, то ну, не буде жодної динаміки, не буде ніякої атмосфери взагалі. А, а тепер давайте запитаємо у людини, яка безпосередньо цим займається, яка і тренує, і знімає контент і собі в блог, і знімає своїх клієнтів. Запитаємо, як це, навіщо це робити, що це дає, які переваги у тренера, який вміє знімати від, перед тим, який не вміє знімати. І взагалі, навіщо це потрібно в цій сфері. Це Максим, це мій тренер, в нього дуже крутий контент. Я інколи допомагаю йому його знімати, але монтує він все сам. Тут я буду вставляти вставки його відосів, тобто це людина, яка реально шарить в тому, навіщо контент має бути у, в блозі фітнес-тренера. Ось. Які твоя, яка твоя основна мотивація, навіщо воно тобі треба, на що ти це знімаєш, на що ти знімаєш своїх клієнток і робиш їм такі круті відоси?
Е, ну, дивись, по-перше, це дуже гарно. Погодься, що ти коли знаходиш сторінку, яка е, тобі подобається, яка має естетичний вигляд, ти можеш заліпнути на неї на півгодини, просто листаючи, гортаючи ці відоси одне за одним. Е, по-друге, це реклама. Це реклама від тих самих клієнток, яких я знімаю. Е, всім подобаються гарні відео, і люди просто собі репостять мої, і тим самим я набираю нову клієнтуру.
Це тупо, це для фітнес-тренерів вміти знімати контент, це тупо чіт-код. Ти постійно отримуєш кожен день рекламну інтеграцію на сторінках своїх клієнток. А бувають клієнти, у яких там, ну, не тисячі підписників, є такі, у якого і десять, і двадцять, Тому це, ну, типу, це дуже, дуже крута навичка. Супер. Ще дуже зручно, якщо ви тренуєтесь з кимось. Ось, наприклад, так як мій тренер Максим, в нього є дружина, і вони дуже часто знімають одне одного. Вони тренуються разом і одне одного знімають. І це дуже зручно, тому що все одно зняти самому собі дуже так прям якісно-якісно можна, є приклади, реально можна, але це більш складно, ніж з кимось. Тому, типу, просити кого-небудь в залі – це також, ну, так, так, така собі ідея. А ось якщо у вас є якийсь gym-bro, то залюбки можна, можете знімати одне одного. Це так і, і, і не соромно, і, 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 коротше, і нормальний контент у вас буде. Так що, друзі, бачите, використовуючи досить нескладні правила зйомки контенту в залі, ви будете отримати більш унікальний контент, більш унікальні відео, тим самим отримуючи більше переглядів, більше охоплень і більше уваги до свого аккаунту. Е, так, це там буде не одразу не мільйонні перегляди, але кожен раз, кожна маленька дія, кожна крапелька дає нам, е, розширює наш, наш вплив на нашу аудиторію з кожним відео. Тому використовуйте це, дивіться, підписуйтесь на канал. Хто хоче навчитися знімати і монтувати, то переходьте за посиланням в описі відео і переходьте на навчання, навчайтеся робити це професійно.